Привіт, бро, ти на каналі KOHANPlay, мене звати Андрій. Сьогодні третя частина Tall Tales Sea of Thieves. І починається вона на острові Древній Пік Q сімнадцять, а саме барменші Таша. Таша. Встановляємо свій ніж і починаємо наш квест, яка, який називається ЛегендарнаяРассказчица.
I hear you ran into Briggsy.
Говорят, вы столкнулись с Брикси, давно пора хоть кому-то навалять этой скелетине.
About time someone took care of that rotten bag of bones here.
Знаете, она певала в этой таверне, ну, когда была еще жива.
In my when she was alive.
Я всегда так радовалась, когда она приходила.
Forward to those nights she and I and glamour.
Вся такая нарядная, богатая.
I was on the she had such stories, all about where she'd been and the adventures she'd had.
Конечно, когда... Да, я, блядь, она рассказывала невероятную историю о странных местах, где она побывала, и во всем, что с ней приключилось.
I'd write them all down, have pictures, and dream that I was sailing to those places not to listen.
А я все записывала, потом еще рисовала картинки, представляла себе, что это все происходит со мной. А ведь отец говорил мне ее не слушать, pirates те еще пустобрехи, говорил он так как-то.
Nor truth ever roared off a pirate's tongue. To believe in something, don't they?
Но ребенку надо во что-то верить. Чтобы повзрослеть, нам всем нужно на кого-то равняться.
Heroes to help you grow up. But in the end, I realized two things.
Но вот что в конце концов стало ясно, Брикси всем лгала, а теперь она мертва.
Briggsy was a liar, and she was gone. Worse than gone, she'd become an skeleton, plundering and scaring decent folks.
И не просто мертва, куда хуже, она стала повелительницей скелетов, мерзкой тварью, которая грабит и пугает честных людей. Если вам нужна моя книжка, забирайте.
If you think it well.
Жаль только, что в ней нет ничего, кроме выдумок.
Just wish there was more to it than a bunch of milk.
Но если благодаря вы найдете что-то стоящее, расскажите мне об этом.
It does leave you anywhere interesting. Come back and tell me about it.
Хотел бы написать, что действительно получилось.
Write about
Так, ми отримали книжку Бріксі. Вона робила малюнки і називала ці історії своїми назвами. Наприклад, перша, перша історія «Гадкий человек». І нам по цьому малюнку треба зрозуміти, куди нам пливсти. Ну, що я можу сказати? <laughs> Tall Tales, ще раз повторю, треба проходити. Що я вам хочу сказати? Tall Tales треба проходити після того, як ви награли seaofthieves багато часу, тому що, ну, зрозуміти по цим малюнкам, знати контур острова, ну, це дуже важко. Але по цим малюнкам ми можемо зрозуміти, що нам треба острів, який знаходиться на К чотири, це остров негодяїв. Якщо комусь цікаво, дивіться, изучайте, <laughs> якось отак. Знаю, ну, або просто є гайди, кому впадло розшифровувати це. Хоча це доволі таки цікаво, я вам скажу. Просто треба спочатку зрозуміти, звідки, звідки взагалі пливсти. Наприклад, наприклад, є якийсь острів, від якого вони плили, і ще є острів, якого є, по суті, два рівня, і якась печера. Звідти вони плили, там зустріли kraken, потім поплили до якогось магазину чи що. І звідти вони поплили на восток і знайшли якийсь острів, де на острові корма корабля з фонарем. Якось отак ось. Ну що, поплили?
Ось ми підпливаємо до нашого острова. Нас там вже чекають привиди. І якраз туди нам і треба, де вони стоять. Зараз ми з ними церемонитись не будемо. Так, і нам копати десь треба. Чи це не воно? Не тута? Отута. Ось ми знайшли ключ. А тепер нам треба знайти сундук. Сундук у нас знаходиться, розказується, де його знайти в наступній частині книжки «Історія, приключення і сокровища». А, ну, ви поняли, нам тепер пливсти недалечко, до речі. І тут у нас на К дев'ять є острів, який не відмічений. І туди нам треба йти. Так, підпливаємо до наших островів. І там десь між ними треба нирнути, і повинен бути корабль, затонувши. Так, ну ось у нас корабль. І шукаємо. Що ми тут шукаємо? Де воно, блядь? Хоч би світилось якось. Та де ж ти, блядь? А ось воно. Ще один ключ. Ще дало десять дублонів, нічого собі. А, це за level. Так, а чого це у нас два ключі? Я думав, один ключ і один сундук. Ну ладно, значить пливемо по-іншому. Ой. Так, наступна у нас історія називається «Крохотна лодка». Форпост на П десять. Від форпоста вони колись там поплили і є, є острів з печерою. Це easy. Це острів Одинокая бухта на H шість. І треба попасти в печеру, яка там знаходиться на северо-западі острова. Поплили. Ось ми підплили до нашого острова, і десь, якщо так подивитись, з лівої сторони острова впливаємо. Так, тут у нас печера. Так. Де копати тут? Так, тут. Сундук Бріксі. Так, і несемо на корабель, і я так розумію, по логіки зараз тими двома ключами будемо відчиняти цей сундук.
І тепер що ми маємо? Нам треба знайти острів, і по цьому очертанню треба совмістити цю доску, е, і знайдемо теж якийсь склад. Ну, по правому малюнку вже зрозуміло, що це за острів, я знайду там корабель на ньому. Це залів затонувших е, кораблей. Блять, на... Отут він знаходиться. Там є оце очертання корабля праворуч, туди ми попливемо. Треба взяти праворуч. А якщо що, на обратній стороні написано, куди плисти. <laughs> Це навіть без гайдів. Так чисто, щоб ви розуміли. Так, знову це нестабільне соєдинення. Я не знаю, останнім часом взагалі нереально все грати. Це за херня, якого хіра? Раніше такого не було. Як воно задовбало це нестабільне соєдинення, чесно, блядь. О, ну це щось схоже. Так, нос корабля. Так, от так от. Ще назад. А копати показує нам отут, серйозно? Дерев'яна корона. Ну, ви зрозуміли, да? Блять. Тобто скрещуємо це все. А де копати он внизу праворуч показує. Так, ну не будемо тут вбивати цього кабана, а брати лут. Це, це таке там копійки. І тепер цю шкатулку треба віддати Таші барменшій на Кью сімнадцять на форпості Древній Пік. Ось ми приплили на форпост Древній Пік, зараз від... треба віддати цю шкатулку Таші. Так, треба там припаркуватися так обережненько, красивенько. У мене саме незручний форпост, з того, що підійматися треба. Дібка тільки в одну сторону працює.
This crown.
Это корона.
It's the one from Briggs's stories.
Брикси рассказывала о ней, не может быть. Значит, она все-таки врала, все-таки не врала.
And the truth after all. It's even more beautiful than I She really was a great adventurer before the curse.
Она даже красивее, чем я думала. Похоже, Брикси действительно была великой путешественницей, ну, до проклятия.
And you know, maybe it doesn't matter if everything she said was true.
И, думаю, неважно, говорила она тогда правду или нет, она подарила мне прекрасные мечты.
The dreams she left me were real. And I miss those dreams.
Как мне сейчас их не хватает. Жизнь быстро заставляет нас повзрослеть, но считать каждый новый день новым приключением.
It wants us to grow up so fast, but being able to see every day like it's an adventure, we only learn that when we're young.
Такого возможно только в детстве.
I reckon that's something worth holding on to.
Пожалуй, это качество стоит сохранить до старости.
You know what? There are still a few pages left.
Глядите-ка, тут осталось еще несколько страниц. Я могла бы писать туда собственную историю.
Space enough for me to add stories my own.
Это хотел, это, это отец хотел, чтобы я владел таверной.
This tavern's Dad's dream, not mine.
Я мечтал о другом.
I'm gonna do it.
Решено.
Raise some coin, find a sloop, and live my own adventures, just like you and Relic found, and pass it on to your mysterious friend.
Накоплю денег, куплю шлюпку и отправлюсь в поиски приключений, как Брикси и вы. Я почищу реликвию, которую вы нашли, и передам ее вашему таинственному другу.
Maybe next time we meet, we'll be out there, on the Sea of Thieves.
Возможно, в следующий раз мы встретимся уже в море. І на цьому третя частина TallTales закінчується. Четверта частина TallTales у нас буде починатися на факторі Полярна звізда на H десять. Нас там буде чекати колишній штурман Бріксі по імені Сац, і в нього будемо, буде початок нашої історії. А на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всіх обняв, підняв. Бережи себе, бро.